Далі говоримо про ціни на продукти. Вони можуть злетіти через ситуацію на Близькому Сході. Про це пише видання Financial Times. Причина в тому, що конфлікт Ізраїлю і Ірану призвів до збоїв на ринках добрив та енергоносіїв. Зокрема, Іран закрив усі заводи з виробництва аміаку з міркувань безпеки, а Ізраїль зупинив найбільше газове родовище. Це порушило виробництво добрив у Єгипті. Все разом створило загрозу для поставок. Тому ціни на добрива були нестабільними в останні 2 тижні. Також видання зазначає, якщо ціни на енергоносії залишаться високими протягом тривалого часу, це позначиться на продовольчій системі. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Здавалося б, де Україна, де Іран, де Ізраїль? Який ланцюжок через добрива нас поєднує, але поєднує? Поясніть, будь ласка, як Україна залежить від того, що от я зараз сказала, про що, власне, пише видання Financial Times?
Добрий ранок, пані Тетяна, шановні українці, спокійного та успішного тижня всім. Дивіться, вплив є так само, як вплив є по біржовим культурам, як пшениця, там соя, кукурудза, все залежить від ринку світу. Хоча, якщо чесно скажу, що останні 3 роки через війну, через економічні неможливості, через недостатню кількість ресурсів, аграрії у нас і так скоротили кількість використання добрив, більше користуються такими вже іншими навіть технологіями, відпрацювали технології, умови роботи під час війни, і під час війни, і під час того, що немає грошей, чи дуже низькі ціни на продукцію, як вони були 22 і 23 рік, тому що логістика забрала більше $100 на тонні. Через те я не впевнений, що це аж так сильно вплине на собівартість саме в Україні. А собівартість в Україні так впливає інфляція, впливає заробітна плата, кількість обмежена працівників, впливає вартість логістики, вартість електроенергії, яка змушено піднімається через війну та обстріли енергосистеми.
Ясно. Тепер скажіть, будь ласка, наскільки наша держава взагалі залежна від імпортних добрив, і якщо говорити про різні зрізи існування агропромислового сектору, то в першу чергу, які культури, чи у нас зараз взагалі нічого без добрив не росте? Але варто відразу заспокоювати людей, що добрива – це не про погане, вони різної якості, вони є органічні добрива. Тобто добрива не можна казати лише як про зло, як от раніше був час, коли казали, мені краще без добрив. Та ні, деякі культури без добрив взагалі не зростають. Так, пане Дмитре?
Так, якщо я сказав, наші аграрії скоротили використання добрив, якщо це по традиційні культури або такі технічні культури, більше без органічного виробництва, це використовується більше НПК, добрива комплексні, які останні, напевно, період завозяться з Європи, скандинавських країн, напевно, що велика кількість, ну і з Єгипту, зрозуміло. А також у нас за останніх 7-8 років з'явилась велика кількість органічних виробників, і вона все більше збільшується, які не використовують хімічних добрив взагалі, тільки природні. І там, ну, якби це взагалі вартість газу не впливає на собівартість чи аміаку.
Зрозуміло. Тобто, да, якщо ми будемо говорити про частку у вартості кінцевої продукції сільськогосподарської, то на зараз, ще раз резюмуємо нашу розмову, ситуація в Ірані і в Ізраїлі не впливає геть, чи все-таки будемо говорити, що в перспективі...
На сьогоднішній день я на сьогоднішній день я точно цього впливу не бачу. Якщо так ситуація буде продовжуватися, він може дестабілізувати світову ціну. І коли наші аграрії будуть використовувати добрива через декілька місяців, ну, пізніше, то може світова біржа піднятися, і вони можуть там отримати тонну дорожче на 50-70 доларів. Ну, на сьогоднішній день це точно якогось там кардинального впливу немає, і підняття, і закупка не відбувається.
Зрозуміло. Дякую, пане Дмитре. Дякую і вам плідного тижня.
Дякую.
Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.